Вітаю вас, рідні. Ви знаєте, ми з вами даремно насправді нарікаємо на ТЦК. Вони не настільки погані, як ми їх малюємо, не такий страшний чорт, як їх малює. Розумію, що вас важко буде в цьому переконати, але у мене є кілька абсолютно беззаперечних аргументів, яких саме, от зараз я вам розкажу. Ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк для того, аби це відео, сенсаційне відео про ТЦК, чому насправді вони хороші і чому їм варто довіряти, побачили якомога більша кількість людей і поділіться, звичайно, ним з вашими друзями, подругами, а особливо з вашими синами, з вашими онуками. Отже, поїхали. У командуванні сухопутних військ заявили, що за останній час зі 192 інцидентів, скандальних інцидентів за участю співробітників ТЦК, лише 19 дійсно були підтверджені як порушення. Решта – це були навмисні перекручування, інсценуації, це були маніпуляції з метою очернити співробітників ТЦК, демонізувати їх і перетворити на якусь таку інстанцію, які мають всі просто страшенно боятися, як чорта лисого. Тобто, фактично, 90% випадків, коли були певні скарги на ТЦК або якісь скандальні ситуації, це була просто маніпуляція, це була брехня, яка працює ні на що інше, як тільки на користь ворога для того, аби дискредитувати Збройні Сили України. 10% випадків вони дійсно виявилися правдивими. В результаті цих перевірок, які, як повідомляє командування сухопутних військ України, зараз проходить 13 службових розслідувань. Отже, що було? 4 працівників ТЦК усунули від виконання обов'язків, ще 5 покарали дисциплінарно. Якихось кримінальних справ або судових справ відносно співробітників ТЦК про це не повідомляється, принаймні поки що. Це стосується саме тих інцидентів, які були у серпні. Я так розумію, якщо дійсно говорить, виходить відверто командування сухопутних військ України зі словами про те, що 90% отих відео, які літають в Інстаграмі, якихось скарг, які літають у Фейсбуці, це все брехня і все маніпуляція. Значить, у вас, шановні, у вас недокомунікація. Ви частіше, коли ось такі випадки виникають, потрібно все комунікувати. Ви ж бачите, наскільки сильно репутація ТЦК в очах суспільства, вона стала, на жаль, невисокою. Є ж прес-служба, і, в принципі, по великому рахунку, якщо от 192 випадки було, їх всі відслідкувати, і різні відео, які гуляють в інтернеті, їх брати От мені здається, що можна було б робити? Брати кожне відео або брати кожен випадок, з яким надходить скарга, і комунікувати. Комунікувати з суспільством. Зараз же є зобов'язання ТЦК під час того, як вони виконують свої службові обов'язки, використовувати бодікамеру. То ви ж беріть. Конкретний випадок, надійшла скарга, де це було, який ТЦК, хто співробітник, ці відео, які в Тіктоці. Все, взяли, підняли бодікамеру, записали відео при службі, ось, будь ласка, такий випадок, повідомляється, ось таке відео літає. Насправді, от відео з бодікамери було так-то, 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 і людина, яку називають нібито ухилянтом, поводила себе так-то, так-то некоректно, тому ТЦК були вимушені застосувати ті або інші заходи. І все, і питань би не було. Ми хочемо довіряти ТЦК. От, наприклад, кілька випадків, які останні, вересневі і серпневі. Останній, наприклад, один з вересневих випадків. Це відбулося в Києві на Берестейському проспекті, ресторан «Гага», такий грузинський ресторан. Так от, прийшли ТЦКшники, почали перевіряти документи у відвідувачів цього ресторану. Разом з поліцією вони. І все дійшло до того, що між співробітниками ТЦК, поліцією і відвідувачами розпочалася не просто сварка, а розпочалася бійка, штовханина, матюки, скандал. Ну, коротше, що я поясню? От зараз я вам просто покажу, а ви скажете, що ви думаєте з цього, приводу. Ну, коротше, от ви зрозуміли, в результаті почали забризкувати поліція людей, які чинили спротив, перцевими балончиками. Про що це говорить? Значить, потрібно пояснити відверто, і поліція теж має комунікувати. Ми хочемо довіряти ТЦК. Покажіть, все розберіть, відверто вийдіть, покажіть. Ось, будь ласка, було так-то, так-то, той, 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 перший почав. Все, і не буде ж виникати питання таких. Ці відео, вони будуть просто стануть нікчемними. Ці відео, які з'являються і розлітаються у соціальних мережах, вони будуть просто, відео будуть дискредитовані, не співробітники ТЦК. Бо зараз виглядає як? Ці відео літають, і, мовляв, ТЦК в лайні, всі, люди, яких вони перевіряють документи, в білій сукні. А так буде навпаки. Комунікація, говорити, говорити. Інше відео теж, яке вважаю, варто прокомунікувати. Коли в Одесі відомий дуже блогер став свідком того, як Став свідком того, як ТЦКшники почали, ну, те, що називається, крутити в лапках ухилянта прямо посеред вулиці. І він включив стрімінг у себе в соціальній мережі, здається, у Тіктоці він включив стрім і показував все, що відбувається, і навіть нібито намагався відбити цього хлопця, якого крутили ТЦКшники.
Сейчас. Опа, ТЦК крутят, пацаны. ТЦК крутят. Пацана. Крутят пацана. На вы это делаете? Отпустите человека. Отпустите человека. Вы что, гоните? О! Помогите! Что вы делаете? Вы это делаете? Отпустите человека. Помогите! Вы что, с ума сошли? О! Отпустите человека. Вы это делаете? О! Отпустите! Помогите! Не трогайте его, вставай! Отпустите человека, вы что? О! Люди, подходите сюда! Отпустили, отвалили на бесы отвалили! Пид***. О, спасибо большое. Давай, друже.
От хто правий, хто не правий у цій ситуації, ми не можемо знати достеменно. Умовно кажучи, якби дійсно от є бодікамери, показати, вийти, розказати, цей блогер є все, є всі сторони, і це треба комунікувати, а то виходить так, що ми не знаємо. Мають право ТЦК діяти так, як вони діють, чи не мають? Це дуже спірне питання, але несподівано з цього приводу висловився омбудсмен, уповноважений з прав людини, який сказав, що навіть під час воєнного стану працівники ТЦК не мають права застосовувати силу чи утримувати людей без законних підстав. З початку року тільки з Харківщини надійшло 40 скарг. Але ви ж бачите, що командування сухопутних військ каже, що ці скандальні ситуації, ці скарги, вони почасти. Тобто тільки 10 з них мають дійсно серйозне підґрунтя, тобто такими, що є, що підтверджують протизаконні дії ТЦК або порушення прав людини з боку ТЦК. Тому ми хочемо довіряти, люди хочуть, я хочу, бачите, зараз ось така серйозна криза сталася, розкол у суспільстві, що одні ТЦК сприймають людей як тих, кого потрібно схопити, або хтось навіть сприймає як засіб для того, аби заробити зайвих $1000, взявши з них бабки для того, аби випустили з бусика або випустили з будівлі ТЦК і тому подібне. А звичайні громадяни сприймають ТЦК, от вони називають людолови, людолови. Ну, це потрібно руйнувати і змінювати, я кажу, філософію мобілізації, тому що найцінніше це люди. Ось ці люди, вони будуть іти воювати, і вони будуть захищати цих же ТЦКшників, тому що ТЦКшники працюють в тилу, а ті люди, кого вони мобілізували, або як це називають, бусифікували, вони ж будуть захищати ТЦКшників, ви розумієте? От в чому штука, що той, кого вони бусифікували, захищає самого ТЦКшника. І я вам скажу так, що, наприклад, і ТЦКшникам самим часто буває непереливки. В Черкасах сталася така ситуація, від якої я був в шоці. Там ТЦКшники підійшли перевірити документи до громадянина. Він священнослужитель. Вони запитали, потім виявилося взагалі, що це такий є священнослужитель, він і блогер, і в нього паства. До речі, він священнослужитель нібито православної церкви, точніше Української православної церкви, те, що називається Московського патріархату. Вони підійшли до нього і запитали документи. В результаті він відмовився представлятися, він відмовився показувати документи, він поводився якось так агресивно, почав в результаті розмахувати пакетом, а в пакеті була сокира. Тобто фактично він махав сокирою, напав сокирою на співробітників ТЦК. Ви розумієте, їхня робота, вона небезпечна. Один з військовослужбовців отримав два удари по голові від священника сокирою, а іншому цей священник, нібито як, от так пишуть засоби масової інформації, нападник розпилив балончик в обличчя. І пишуть, що от це йдеться про Андрія Шимановича, священника, блогера, який мав велику аудиторію серед цих прихожан, які там серед прихожан своєї церкви, православної, Української православної церкви Московського патріархату. А ось цей інцидент, коли затримували чоловіка на рибалці, я вам його показував.
Що перестань? Ви питали документи якісь? Що спитали, яку машину?
Що таке?
Урод! Документи, кажу, подивимося. Де які документи на рибалці? Ти придурок!
Бля!
Воронів себе.
Пусти!
Траву сказала.
За що?
Уйо. На вас таке, що війни треба. Це нормально? Це нормально? А що виключити? Що виключити? Бедлота, йо!
Давай,
Ні, телефона не виключу, я маю право його включити. Щоб ти здохло, уродін.
Так, тобто оцей випадок, який ми щойно побачили, він входить в оті 10%, які дійсно були порушеннями з боку ТЦК. Чи, можливо, це провокація і інсценуація? Це ті 90, чи це ті 90%, які просто були маніпуляціями і елементами російського ІПСО, російської пропаганди з метою дискредитувати Збройні Сили України і з метою дискредитувати співробітників територіального центру комплектації і взагалі мобілізаційні процедури, які є. І ще один важливий випадок, який просто зобов'язані, я вважаю, відкомунікувати, розібратися і пояснити, що ж насправді відбулося. Тому що одна киянка розповіла ситуацію, ви зараз бачите на екрані, що 26 вересня, буквально днями це було, її батька оточили воєнкоми біля будинку, дружина його батька, це не її мама, а дружина, тобто це друга дружина, вибігла, намагалася якось щось відбити чоловіка, внаслідок чого співробітник ТЦК, вона розповідає, бачите, зламав їй палець, дружині батька, штовхнув на землю, і вона втратила свідомість. Потім, що далі відбувається? От вона розповідає, так, що цілу добу його намагалися розшукати адвокат, якого вони найняли, дізналися, що батько його посадили за грати як убивцю, в туалет водили, тримали прикованими наручниками до іншого співробітника ТЦК. За 2 доби він з'їв одне яблуко, майже не пив води, спав на металевій лаві. Оце правда чи це брехня? Мали б зв'язатися з нею. Іншої не давали. Коли нарешті адвокату вдалося добитися зустрічі з батьком, співробітники ТЦК закрили її в кімнаті і не випускали, через що адвокат вибила з ноги двері і сказала, що буде подавати у суд. Мого батька возили по 6 різних частинах, але оскільки він має проблеми зі здоров'ям, йому 53 роки, він обмежено придатний. Його в жодній частині не хотіли брати на роботу. Більше того, в цьому ТЦК йому підробили результати ВЛК, що його адвокат подала скаргу, що вони не згодні з даними результатами. От вона розповідає таку страшну просто якусь історію. Тому ми хотіли б довіряти ТЦК, але от якщо дійсно тільки 10% з таких випадків це брехня, маніпуляція і російське ІПСО, то вийдіть і поясніть, які випадки ІПСО, а які випадки не ІПСО. Ну їх же не мільйони. Тому оцю історію взаємовідносин ТЦК з цивільними людьми пора міняти. Якщо ви з цим згодні, пишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо ви не згодні, так само напишіть у коментарі. І ставте лайк, і підписуйтеся на цей YouTube канал і мій інстаграм _Соломка. Дякую вам.